Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. І зараз я вам хочу розповісти про одну гру, про яку я, можливо, вже щось розповідав, бо вона вийшла на дуже багато ретро-ігрових консолях та навіть на ретро-ігрових комп'ютерах. До речі, цю гру я вперше побачив на своєму шкільному комп'ютері Yamaha QVT2, а це 8-бітний комп'ютер з операційною системою MSX. Але сьогодні я розповім про уже, можна сказати, ремейк цієї гри, який вийшов на Game Boy Advance, тому, можливо, вам буде цікаво. І перед тим, як почати передивлятися цю гру, я пропоную тому, хто зайшов сюди вперше, натиснути на кнопочку підписатися і не забути натиснути на дзвіночок, якщо вам цікаво, коли будуть виходити нові ігри саме на ретро-ігрову тематику. А тепер давайте про саму гру. Гра називається Elevator Action. Цю гру я вже кажу, показував на консолях MSX, Dendy, навіть на ZX Spectrum, але ось надибав цю гру на Game Boy Advance. І тут ми можемо одразу обрати Old або New. І зараз я вам покажу приклад саме, ну, порівняємо, як виглядала гра Old і як виглядала гра ну, нова, типу ремейк. Сюжет цієї гри дуже, ну, можна сказати, простий, але в стилі шпигунських бойовиків. В цю гру у нас в якусь корпорацію, там якусь злосну, да, висаджується наш головний секретний агент, висаджується за допомогою, можливо, вертольота, можливо, з іншого будинку. Ми бачимо, як летить трос, по якому він спускається, і наша задача тепер на ліфті їхати до самого першого рівня, але перед тим, як доїхати до самого нижнього рівня, треба знайти двері, які відрізняються іншим кольором. І в цих дверях познаходити документи. Всього на рівні, ну, їх цих дверей може бути три. Зібравши всі секретні документи, ми зможемо покинути цю зону. Для проходження цієї гри нам дається три життя, ну це таке стандартне, ну 2 і нульове. Це таке стандартне рішення для ігор того часу. До речі, гра випущена була саме на консолі, за які я говорив, на комп'ютері MSX, на той же Dendy, да, і на ту же ZX Spectrum. Ну, в цілому ця гра була випущена студією Taito, ну, Taito Corporation, да, всі її знають. І випущена вона була аж в далекому 2003 році. А ось ця гра, яку ми зараз бачимо, ну тут Old and New, вона так і називається, Elevator Action Old and New. І вона вже була випущена на Game Boy у 2002 році, такий собі ремейк. Зараз повністю ми на екрані бачимо, як гра виглядала саме на тих старих комп'ютерах. І це доволі цікаво, тому що ми можемо побачити це на одному ромі, да, в одній грі, на одному картриджу, ну, якщо у вас він є на Game Boy, побачити одразу і пограти і в Old версію, і в New версію. Бачите, а ще що, мій персонаж має, ну, робити дві дії. У нього є зброя у старій версії гри World, як ми зараз бачимо, набої у нашого персонажа не закінчуються. І він заходить у двері, бачите, знаходить документи, які пряче собі. Протистоять нашому персонажу охоронці, да, або, ну, як співпрацівники цієї корпорації, де наш агент краде ці документи. Озброєний наш агент пістолетом, а також він вміє стрибати. Також і вороги по ньому можуть стріляти як з присяду, так і стріляти просто стоячи прямо. І тому нашому персонажу треба, ну, дивитися, куди летить куля, і робити або присід, щоб вона в нього не влучила, або підстрибувати. Коли ви влучаєте життя, ви залишаєтесь на тому поверсі, на якому ви є, або, можливо, на трошки вищому поверху, на один, ну, там, де є ліфт. Зібравши, коли ви вже повністю бачите, що ви зібрали всі документи на всіх дверях, знайшли, то ви можете спускатися до самого першого поверху. Саме на першому поверсі вас буде чекати автомобіль. Але це треба робити дуже обережно, тому що вороги тут з'являються з ніоткуда, і якщо придивитися на цю графіку 83-го року, то, мені здається, виконана вона доволі непогано була, як для тих часів. Це якраз епоха Atari, тільки-тільки зачатки з'явилися, да, NES, Spectrum ще навіть не було. Ну, були всякі комп'ютери Amstrad, ну, куди могла виходити ця гра. Ну, я сам особисто грав на ZX Spectrum, на Game Boy чорно-білому, до речі, на ньому також є ця гра, саме така класична версія. На, значить, MSX, на MSX вперше, потім знайшов її і навіть на консолі Dendy, а вже зараз і пограв на Game Boy Advance. Так, ну ми бачимо, що, бачите, як підступно можуть вороги нас знаходити. Що ще цікаво в цій грі, що можна в цій грі притушати світло, і тоді вороги вас не будуть бачити і не будуть відкривати по вам вогонь. Це можна зробити, коли ви проїжджаєте на ліфті і вчасно вистрілити, щоб збити лампу, яка знаходиться на поверху. Світла не буде всього декілька секунд, але це може вам дати можливість там десь зорієнтуватись, де дуже велика толпа ворогів, і якось проскочити, ну, це місце там, або розстріляти їх.
Тут дуже може, ну, як дратувати той момент, що ось дуже багато ліфтів і треба чекати, коли саме вам потрібний ліфт може з'явитися. Також дуже уважно, коли ви граєте в цю гру, треба придивлятися, щоб не пропустити хоча б однієї двері, щоб із-за цього не померти. Також неприємно те, що коли ви їдете в ліфті, ви не можете присідати, тому куля якась, можливо, незначна куля може вас вбити. Ось бачите, коли вас вбивають, мене закинуло аж на п'ятий поверх, хоча я був на другому чи на першому. Але нічого, тут ми спустимося, тому що тут звідси їхав ліфт, і бачите, тут подвійний ліфт, він дуже незручний, тому що треба зайти саме в нижній ліфт, щоб виїхати з цієї будівлі. Так, ну, так як я вже впевнений, що я зібрав усі документи, в'їжджаємо вниз і бачимо, що тут мене чекає автомобіль, на якому я уїжджаю. Проїжджаючи, ну, так і так ці зони міняються, потім міняються поверхи, графіка приблизно така сама, може трошки колір мінятися стін, але, ну, так вона виглядає. А тепер давайте подивимося, як же виглядає new версія, тобі ж сам ремейк. Це все на одному картриджі, повторюю. Так, тут у нас вже, окрім того, що у нас можна обрати аж трьох персонажів. І тут, бачите, можна буде обирати будівлі, але спочатку відкрита тільки одна. Одразу ми бачимо 2D-шну, але вже 32-бітну геймбоївську графіку, хоча вона більш схожа тут на, ну, здається, на 16-бітну, на щось таке раннього, схоже на ранній DOS або на той самий, ну, якби Sega Mega Drive могло таке бути. І бачимо одразу, що тут є двері, в які треба заходити. Чим одразу ж відрізняється ремейк від класичної гри? Ну, одразу бачимо, що тут нам на проходження ну, окремої зони дається час. Одразу у нас позначено, що нам треба знайти, щоб ми не заплуталися, саме три документи. Також ми бачимо, що у нас можуть закінчуватися набої. Коли закінчуються набої, наш персонаж може битися кулаками. Також є тут у нас гранати, які можна використовувати, і ще додався лайфбар. Тобі ж в старій версії ми вмирали з першого влучання, втрачали життя, а тут у нас дається три серця, а потім, мені здається, у кімнатах можна буде взяти як поверапи і четверте, і тому влучань додається більше. Також на проходження гри нам дається 2 на життя і нульове, тобі ж 3, але тут конти безкінечні, тому ви навіть якщо ви програли, ви починаєте з того будинку, з того зала, на якому закінчили. Тобі ж ви можете, ну, вам треба на окремий частку саме проходження мати 3 життя, а не на всю гру. Бачите, ще що цікаво, тут будівля поділена на 4 частини, і нам треба буде з'їхати спершу до 30 рівня, потім до 20-го, до 10-го, а потім аж до низу. І в кожній із цих частин будівлі треба буде знаходити саме документи. Щоб пройти всю будівлю, тобі ж у нас є 4 підрівня. Ну, в кожному рівні в будинку є 4 підрівня. Це також дуже цікаво зроблено, тому що, ну, такого не було у початковій версії гри. Що приємного, це ще і швидкість нашого персонажа. Бігає він набагато швидше, ніж бігав у попередній частині, а також і стріляє набагато швидше, але є момент, що можуть закінчитися набої, і тоді, ну, із-за цього буде трошки неприємно. Звукове супроводження також стало краще. Ну, звичайно, все-таки Game Boy Advance це не там звичайний Game Boy Spectrum або навіть MSX. Бачимо, що тут також двері відрізняються різними кольорами. І, до речі, тут можна заходити в різні двері. Але одні двері дають нам документи, які треба знайти, інші двері дають нам поверапи, типу зброю. От зараз я знайшов окуляри, бачите, темні, і я перетворився в одного з цих агентів, і вони тепер мене не пізнають, ні я по ним не стріляю, ні вони по мені не стріляють. Але це також дуже, ну, така тимчасова дія, і бачите, я знову перетворився в самого себе і знищив їх. Так, ну і тут я знову встиг, 20 рівень, так, залишилось ще пройти дві частини цього рівня. Набої і гранати переходять на слідуючий рівень, ну, стільки, скільки у вас є. А ось життя після кожного проходження 10 поверхів у вас відновляється і знову у вас 3 влучання. Це також дуже добре. І, до речі, саме конт працює саме в той момент, коли персонажі робляться. Тут от видно було, що я намагався, ну, щось не натиснув паузу, намагався чи перезавантажити гру. А, я хотів показати вам інших персонажів, а потім подумав, ні, ну навіщо, давайте вже доб'ємо цим, яка різниця. Так, і, ну, щоб вже пройти повністю всю будівлю. Так, і бачите, як можуть бути замасковані двері. Наприклад, ви спочатку їдете вниз, а потім вам треба буде їхати нагору, щоб знайти ту двері. Якщо ви поїдете до самого низу, то у вас може не вистачити часу. Тому на початку гри, на початку зони дуже уважно дивіться, коли ну, показують, де знаходяться які двері, тому що зона повністю показується перед початком гри. Також тут вже в цій зоні додалися, бачите, ці сходи, які ходять не тільки вниз, а можуть, ну, ходять не тільки і вниз, і вверх, а якщо на них стоїть стрілочка, то окремі сходи можуть ходити тільки вниз, а інші там тільки вверх. І тому це також треба вчитувати, і коли ви пробігаєте, ну, щоб не втрачати зайвого часу, от як я зараз, да, навіщо я спустився донизу, ну, взяв, а мені треба ще одну зону. І тепер мені треба, ну, встигнути, щоб час не закінчився. Бачите, я забув про цю двері, але побіг. Дуже приємно, що тут, окрім зброї пістолета, можна ще знайти і автомат, і навіть ці. І навіть можна взяти ну, пістолет, автомат і навіть набої. Також можна поповнити у вигляді гамбургера, можна знайти power-up і можна поповнити собі ваше влучання. І це також дуже приємненько. І за цього, от бачите, навіть тут можна збивати лампи. У мене трошечки потемнішала зона, але, ну, це також і тут можливо робити, але взагалі на декілька всього секунд. Так. Поки я це розповідав, я вже добіг, здається, до 10 рівня, і мені вже попередження, коли вам залишається 30 секунд часу, вилітає попередження, що вам треба поквапитись. І вся музика в грі пришвидшується, і, ну, із-за цього треба поспішити. Так, тепер нам залишилося останні 10 поверхів, і якщо ми тут все правильно зробимо, то у нас є шанс виїхати на автомобілі, як це було і у класичній версії. Що ще цікаво в цій грі, окрім, ну, всього, це самі персонажі, які, ну, протистоять нашому головному герою, нашому спецагенту. Тут, окрім звичайно, ну, тих агентів, яких ми бачили у класичній версії, тут ще є і звичайні полісмени, які також працюють вкупу з цими агентами, і, ну, це трошечки урізноманітнює гру, тому що, ну, окрім того, що різна зброя може вже використовуватися в грі, і що моменти з цими ворогами, які вам протистоять, це також, ну, трошечки робить гру цікавіше, тому що, незважаючи на те, що все-таки це гра 2002 року і саме для вже такої більш потужної консолі, хоч і портативної, але все одно гра зроблена в стилі ретро, саме, мабуть, для шанувальників ретро. До речі, стрибати з поверха на поверх, коли нема ліфта, ну, не можна, ви одразу втрачаєте, якщо в класичній версії життя, а якщо в версії тут, то всього одно влучання. Тому, якщо сильно не встигаєте і бачите, що у вас є ще серця, то ви можете, ну, life bar, тобі ж, то ви можете використовувати спокійнесенько Таку можливість, якщо вам просто зістрибнути на один поверх всього потрібно, щоб, ну, встигнути перемогти. Так, ну мені залишилося забрати останній пак документів, і є шанс зараз виїхати з цієї гри. Я покажу вам, я показав перший рівень на той грі, ну там зали дуже схожі, але тут зони трошечки міняються завдяки тому, що інші будуть будинки. І, ну, в принципі, 32 біта є 32 біта. Так, все, я встиг, у мене ще 44 секунди, і приїхала за мною Феррарі, і я, як справжній Джеймс Бонд, уїхав з цього приміщення. Нам показують, що stage пройдений, 4 зони, 4, да, area, да, 4 зони на кожний будинок. І це, ну, дійсно становиться більш цікавіше, ніж те, що ми грали в класиці. До речі, на консолі Game Boy дуже багато таких ремейків. Я вже показував ігри типу Чемпіонат світу по карате, який також вперше я побачив саме на комп'ютері ще ZX Spectrum, ну потім він був і на MSX, Amstrad та інших, Commodore 64, але, ну, дуже приємно, що саме на Game Boy Advance багато тих класичних ігор, яким, ну, наприклад, у 2000-х роках, ну, там, на початку у 2000-му почали випускати ремейки саме на Game Boy Advance, а ті ігри були випущені ще у 80-ті роки, тобі ж іграм було майже по 20 років, а їх не забували і покращували, і давали знову пограти ігрокам, ну, геймерам. Ну, а на цьому, я думаю, розповідь про цю гру можна буде закінчувати. Якщо цікаво, можна буде цю гру, вона дуже весела, прикольна, можна буде навіть пограти на стрімі і спробувати пройти всі зони. Я думаю, це затягне годинки на 2-3 точно ця гра. І це також буде цікаво, тому що будинки тут міняються, графіка міняється, можливо, і будуть мінятися далі вороги, а це також, ну, додасть якоїсь привабливості цієї гри. На цьому ролик буду закінчувати. Ще раз всім дякую за перегляд того ролику, буду вдячний за коментарі під цим відео і за вподобаєчки. А також ще раз нагадаю тим, хто не підписався, давайте підписуйтесь, ставте на дзвіночок, ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!